14 лютого, четвер, це ЧСН. Студія Наталя Майборода. Добрий вечір. Чужі серед своїх. Паспортисти по-різному записали прізвища п'ятьох членів однієї родини.
Написали, як їм заманулося.
Шлях до Тараса. У Каневі до 200-річчя з дня народження Шевченка побудують дороги.
330 мільйонів визначено – це ремонти, реставрація і будівництво доріг до Шевченкових місць.
23 роки в ефірі. Телекомпанія «Рось» святкує день народження. Спеціальний репортаж.
Сьогодні у випуску здебільшого помірковані соціальні та культурологічні новини.
Чи існує формула кохання? Сьогодні закохані світу відзначають День Святого Валентина.
Дві половинки, два серця, вони повинні дивитися не один на одного, а дивитися в одному напрямку.
Живописний будинок. У Манчанці набридли обшарпані і розписані підлітками стіни у під'їзді.
Как в сказку приходит к нам подъезд. Что таких в городе вообще мало очень.
Чужі серед своїх у черкаській сім'ї усі члени, згідно з головним документом, не рідні один одному. Паспортисти по-різному записали їхнє прізвище. Помилки припустилися ще у 96-му, коли записи російської в радянських паспортах замінювали українською. Неправильно перекладене прізвище у родині помітили відразу, однак міняти паспорти не поспішали, про що згодом пошкодували.
Одне прізвище і три варіанти, лише одне із них у сина черкащанки пані Алли записане правильно. Помилок припустилися паспортисти Соснівського району Черкас. Жінка пригадує, це було ще у 96-му році.
Брали ніяких документів, виписували із слів, як їм заманулося. Положили старі паспорти, по всій вероятності, і написали, як їм заманулося.
При перекладі паспортисти мали написати не Гребенік і не Гребінник, а Гребеник, кажуть мовознавці. На те в українській мові існують правила.
Якщо ми говоримо про прізвище, яке російською мовою звучить «Грібінік», то воно б мало перекладатися як гребеник. Чому? Ми не можемо погодитися із перекладом гребінник, оскільки у відкритому складі слово гребінь має форму гребеня, а тут відкритий склад.
Необхідність замінити головний документ виникла, коли подружжя вирішило оформити спадщину на дітей. Пані Алла разом з чоловіком звернулась до Державної міграційної служби. Однак там на підтвердження справжнього прізвища треба свідоцтво про реєстрацію шлюбу українською. Одружувалося подружжя у Сумській області, поки документ там перекладають, оформити спадщину жінка не може.
Так, при оформленні правочинів або відчуження, або набуття будь-яких прав на рухоме або нерухоме майно нотаріусами приділяється дуже велике значення відповідності паспорта і свідоцтва про народження, прописка. Ці всі відомості досліджуються нотаріусом. В разі виявлення нотаріусом якоїсь розбіжності між цими даними, правочин вчинений не буде. Нотаріус відмовить у вчиненні правочину.
Як тільки подружжя отримає свідоцтво про шлюб, зможе поміняти паспорти. Принаймні так їх запевнили в міграційній службі Черкаської області. Щоправда, не сказали, скільки це коштуватиме. Жінка сподівається, що помилка паспортистів не влетить їй у велику копійку. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
У Черкасах ледь не згорів приватний будинок, спалахнуло горище. Коли приїхали пожежники, вогонь охопив 20 квадратних метрів покрівлі і швидко поширювався. Стихію приборкали і з'ясували, загоряння виникло через коротке замкнення електромережі, яку господарі протягнули через горище із порушенням правил пожежної безпеки. Із людей ніхто не постраждав. Власники житла відбулись переляком та діркою у стелі. В цілому за добу в області сталося 3 пожежі. До 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка, яку відзначатимуть наступного року, на Черкащині побудують дороги, принаймні до пам'ятних місць, пов'язаних із життям українського поета і художника. 330 мільйонів гривень влада області просить у Міністерства фінансів. Це левова частка усіх запланованих витрат до ювілею. Про це йшлося у Каневі у ході робочої наради із підготовки до пам'ятної дати за участі міністра культури Леоніда Новохатька.
Будівництво Канівського міського будинку культури з перспективою створення у ньому міжнародного культурного центру, завершення другої черги робіт у нижньому парку Шевченківського національного заповідника, облаштування співочого поля і виставкового центру, будівництво козацької церкви Покрови Богородиці в урочищі Монастирок, проведення реконструкції дороги від Успенського собору до підніжжя Тарасової гори загалом у передювілейний рік мають привести в належний стан, завершити спорудження 25 культурних об'єктів у різних куточках області. І на це потрібні чималі кошти.
Справа в тому, що 452 мільйони – це пропозиція Черкаської ОДА до Міністерства фінансів. Що воно з себе представляє? Там 330 мільйонів визначено – це ремонти, реставрація і будівництво доріг до Шевченкових місць в Черкаській області.
І залишається 120 мільйонів – це на об'єкти, які є сьогодні історично-культурними пам'ятками перебування Шевченка на черкаській землі.
Міністр культури Леонід Новохатько зазначив, що указ президента України про відзначення 200-ї річниці Шевченка можна виконати лише за умови поєднання зусиль місцевої та центральної влади. Також запевнив, що Мінкульт вже найближчим часом ініціюватиме розробку програми пріоритетної розбудови доріг до національних святинь. В першу чергу до неї включать ремонт автошляхів, які ведуть до всіх шевченківських місць.
Результати, які ми маємо одержати в кінці, вони грошима не вимірюються, вони значно вищі. Ми передбачаємо і групу, так сказати, частину фінансування виділити на реставрацію, приведення в належний рівень об'єктів культурної спадщини Шевченківської, не тільки в Каневі, а загалом по Україні.
Станіслав Шемет, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
14 лютого 23 роки тому вийшла в ефір перша програма обласного телебачення. Актуальне інтерв'ю із Черкас тоді побачили в усіх куточках області. Майже рік телестудія «Рось» виходила в телеефірі УТ-1. Потім були інформаційні випуски «Черкаської панорами», попередниці сьогоднішньої ЧСН. Про тих, хто стояв біля витоків «Росі», далі.
Добрий день, товариші. Сьогоднішня наша програма транслюється, як ви вже побачили, з Черкас.
На цих рідкісних кадрах фрагмент першої програми обласної державної телерадіокомпанії «Актуальне інтерв'ю». Ведучий – заслужений журналіст України Леонід Рябіщук, на той час керівник обласного телерадіокомітету. За його участі у 1990 році обласний радіокомітет реорганізовано в державну телерадіокомпанію.
Пройшов він, по суті, від кореспондента до генерального директора, якраз генеральним директором він лише став. Він 16 років був керівником цієї організації. Будинок радіо – це, по суті, будинок Рябіщука, тому що він, по суті, виконробом ще до всього був тут. І був бездоганним як редактор.
І він вважав, що телебачення, якщо буде місцеве телебачення, воно буде давати правдиву, гарну інформацію, більш детально, показувати одне діло послухати, друге картинку подивитися. Це ж зорова інформація теж така, яка більше запам'ятовується навіть у деяких людей. Тому він вважав, що телебачення – це дуже прогресивно і потрібно, і обов'язково його треба розповсюджувати. І сам їздив у Чернівці, купляв цього автобуса, який перші передачі робив на Черкащині.
Симпатію глядачів на вже оновленій Росі одразу завоювали інформаційні випуски від Черкаської служби новин. Проте фундамент успіху сьогоднішньої ЧСН закладали люди, що працювали ще над створенням Черкаської панорами.
Сьогодні у випуску здебільшого помірковані соціальні та культурологічні новини.
В ефірі Черкаська служба новин телестудії «Рось». Добрий вечір.
Так щовечора вітали глядачів області Оксана Соколова, Олександр Хоменко, Денис Зерченко, Віталій Ковач та інші. Для них та багатьох їхніх колег «Рось» була вдалим стартом. Сьогодні ці люди – обличчя центральних телеканалів України.
Підсумки останніх 7 днів в програмі «Факти тижня» з Оксаною Соколовою. Добрий вечір.
Сьогодні програму «Росі» дивиться більше мільйона глядачів. Телеканал – лідер у регіоні за переглядом. На це працює і нова програмна політика обласного телебачення.
Новий сезон телеканал «Рось» розпочав з нового оформлення. Зокрема, у нас зроблено 4 нових студії, у нас запущені нові проекти на телеканалі, 5 ток-шоу, яких до цього на телеканалі не було. І це глядачам подобається. Сьогодні ми спостерігаємо, що на ток-шоу буквально збираються аншлаги. Люди приходять і з задоволенням беруть участь у програмах.
Телеканал став ближчим для людей з особливими потребами. Зі сурдоперекладом виходить денний випуск новин. Мовою жестів у перспективі виходитимуть соціально значущі проекти. Як зазначає Ліана Фатєєва, «Рось» на досягнутому зупинятися не буде.
Завжди є куди рости, є чого досягати. Тому, власне, ми намагаємося зробити все, аби телеканал «Рось» і далі займав лідируючі позиції на ринку телебачення в Черкаській області.
Мирослава Станкевич, Андрій Єпіфанцев, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Народне мистецтво. Картинну галерею у під'їзді створила уманчанка Світлана Ковальчук. Тепер на сходових клітках будинку морські пейзажі, лелеки з лебедями, а на стелі блакитне небо. Два поверхи жінка розмалювала протягом місяця, витративши 3000 гривень. У нагороду отримала подяку сусідів та чистоту у під'їзді.
Вот это вот моя помощница, самая первая, моя стремяночка любимая.
Фарби, пензлики і натхнення. Завдяки цим складовим стіни під'їзду уманської багатоповерхівки нагадують казкові декорації. Уманчанка Світлана Ковальчук – економіст за освітою. Раніше ніколи не малювала. Розписувати стіни взялася, щоб зробити будинок більш затишним.
Не сложно было работать, интересно было, мне просто время улетало и хотелось продолжать. И я уже вставала в 5 часов утра и думала, что ж я сегодня буду рисовать.
До облагородження під'їзду долучилися й сусіди Світлани. Так на віконцях між поверхами з'явилися квіти та шторки, а за чистотою будинку слідкують усі його мешканці.
Мы сдружились с семьями, мы тоже новые в этом подъезде, только живем только год. Вот. Просто мы понимаем, что это наше, и если не мы, то кто?
Про уманську багатоповерхівку слава пішла по всьому місту. Сюди часто заходять сфотографуватися випадкові перехожі, а гості довго роздивляються картини на стінах.
Все, кто приходит в гости, очень довольны, в восторге, что как в сказку приходит к нам в подъезд. Что таких в городе вообще мало очень.
Поки що у мистецькому будинку розмальовано лише два поверхи. Світлана Ковальчук планує прикрасити сходові клітини мальовничими пейзажами аж до 9-го. Щоправда, якщо цю ідею підтримують сусіди, бо на розпис одного поверху знадобиться не менше ніж 1500 гривень. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Сьогодні День Святого Валентина, день, коли співають оди коханню. Історії Ромео та Джульєти, Трістана та Ізольди, Анни Кареніної і Вронського підкорили світ. І довели – любов – потужна сила, здатна долати перешкоди, відстань і час. Нещаслива та людина, яка не пізнала цього почуття. Формулу щасливого кохання шукали наші кореспонденти.
Вікторія та Сергій разом вже 3 роки. Навчаються в одному виші. Познайомилися на студентському святі міжфакультету. Вікторія пригадує, залицявся хлопець довго та красиво.
Натовпі не запам'ятала просто його обличчя. І вже пізніше він почав мені присилати анонімні смс-повідомлення, там контексту «Привіт, я містер Ікс». І ще довго він своє ім'я тримав у таємниці у такій.
А Сергія кохана підкорила своєю вродою. Втім, зізнається, довго завойовував її серце.
Да, інтрига була досить довго зберігалася, але врешті-решт ми разом.
Взаєморозуміння, дружба та вірність – саме на цьому, на думку закоханих, вони зможуть побудувати спільне життя. Попри юний вік, вже знайшли власну формулу кохання.
Дійсно, що дві половинки, два серця, вони повинні дивитися не один на одного, а дивитися в одному напрямку.
І саме головне, що сьогодні дуже актуально для нашого часу, це вірність. Якщо не буде вірності один одному, тому мені здається, що така пара недовго проіснує.
Вікторія та Сергій мріють крокувати життям пліч-опліч. А от Онуфрій та Людмила Білі разом вже 53 роки, а з них 47 викладають у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Пані Людмила пригадує, першої зустрічі вистачило, щоб хлопець оволодів її думками.
Тобто я вважаю, що все-таки мене посітило кохання з першого погляду.
Прикметно, що юна Людмила впала в око саме хлопцеві її мрії. Про першу зустріч Онуфрій Васильович розповідає натхненно та з ніжністю.
Я побачив по коридору іде, ну, така невисока, струнка, гарна дівчина. Питаюсь хлопців, а це що за дівчина?
У шлюбі Людмили та Онуфрія Білих народилося двоє синів. Розповідають, в житті було всього. Секрет свого щастя бачать в тому, що вірно та щиро покохали один одного. А ще навчилися разом вирішувати проблеми та радіти успіхам.
А от коли ми оці позитивні сторони сприймаємо і підтримуємо їх, то безумовно, що це цементує родину, сім'ю.
А от життєві принципи, життєві цінності, ми вже переконалися, що вони в нас одинакові.
У кожної пари своя історія кохання. Але попри те, що формули щасливого шлюбу у них різні, закохані стверджують, важливо зустріти споріднену душу, того, хто б розумів би тебе і підтримував не лише у радощах, а й в скрутну хвилину. Оксана Єфремова, Ірина Гілюк, Максим Трабінога, Черкаська служба новин.
І це всі новини на цю мить. Освічуйтесь, кохайте і не забувайте підтримувати вогонь любові. Зараз Анна Іванченко про спорт. До зустрічі.
Мої вітання. Далі інформація про спорт. Через 2 роки Україна прийматиме чемпіонат Європи з баскетболу. Вже відомі в шести містах, які прийматимуть турнір, побудують шість нових сучасних та багатофункціональних спортивних арен. На жаль, в цей перелік міст Черкаси не потрапили. Кращі європейські збірні гратимуть в Києві, Донецьку, Одесі, Львові та Харкові. За оцінками чиновників, влітку 2015-го до України приїде 1 мільйон вболівальників.
За 2,5 роки Україна здаватиме черговий іспит, вкотре на здатність на найвищому рівні реалізовувати великі спортивні проекти, зазначив президент під час зустрічі з високопосадовцями.
Хотелось бы отдельно поблагодарить господина Волкова, президента федерации, чей вклад, в общем-то говоря, трудно оценить для того, чтобы в Украине был Евробаскет 2015.
Шість українських міст – Донецьк, Дніпропетровськ, Київ, Одеса, Львів та Харків – мають за цей час побудувати нову спортивну та вдосконалити транспортну інфраструктуру.
Мы давно разработали модель, уже больше года, и предполагали изначально государственно-частное партнерство при строительстве этих комплексов.
Віктор Янукович закликав чиновників при підготовці до турніру враховувати досвід та помилки, які відбулися при підготовці до футбольного Євро.
Для того, чтобы избежать ненужной конкуренции, ненужных
А губернаторів попередив, щоб не затягували час з виділенням землі під спортивні арени.
лишней соревновательности, кто будет строить и кто будет участвовать, частные инвесторы провели.
Нам треба буде багато попрацювати всім разом. Той ентузіазм, який є у виконавців, я його чув, що ми так просто і легко все зробимо, я його не поділяю, цей ентузіазм. Я вважаю, що буде напружена і дуже відповідальна робота. До зустрічі.
Президент Федерації баскетболу переконаний, за масштабами подій Євробаскет не поступатиметься футбольному Євро, а за деякими показниками навіть перевищить його.
Що хочете захистити. Нам треба буде багато попрацювати всім разом.
До України приїде не 16, а 24 національні збірні. Вони відіграють 90 матчів.
Іспит,
Щонайменше в Україну приїде мільйон вболівальників.
яким чином ми можемо.
Згідно з вимогами ФІБА, мова йде про ультрасучасні спортивні арени, на яких виступатимуть кращі збірні європейського континенту. Чіткою позицією ФІБА є бажання бачити ці арени в активному використанні на благо українців і після проведення чемпіонату. Сьогодні Україна має унікальний шанс продовжити розширення своєї спортивної інфраструктури.
План заходів по підготовці до Євробаскету поки що в стадії розробки. Проте вже зараз відомо, які завдання перед Україною поставила Міжнародна баскетбольна федерація. Україна має забезпечити спортсменів сімома сучасними спорудами та п'ятьма тренувальними базами. Мінімальна кількість глядацьких місць на стадіонах 6 тисяч, для фінального матчу 15. Головний трофей Євробаскету 2015 розіграють в столиці. Вже вирішено, надсучасний спортивний комплекс будуватимуть за межами центру.
У Білозір'ї триває всеукраїнський футбольний турнір «ЮФАЙ Зоря Кап». Нині шість клубів, більшість з яких має прописку Черкаської області, дісталися екватору змагань. Так, вчора свої перемоги оформив черкаський «Славутич» та Білозірська «Зоря». Причому білозірці святкували успіх над своєю другою командою з неочуваною різницею 17-0. Перемога з фантастичним рахунком над своїми молодими одноклубниками вивела «Зорю» на перший рядок турнірної таблиці. 7 очок також має «Цетус». На третій позиції йде черкаський «Славутич», який на турнірі припустився однієї поразки та виграв два матчі. Завтра черкасці зіграють з «Буревісником», а найінтригуюча гра турніру між «Славутичем» та «Зорею» відбудеться у неділю по обіді. Юні черкаські футболісти здобули Кубок дружби у Львові. Футбольна команда Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи «Дніпро-80» вдало виступила у представницькому турніру «Кубок дружби», який традиційно приймає Львів. Окрім кубка, черкаські 13-річні футболісти здобули й особисті нагороди. Кращим воротарем визнано Богдана Ковальчука, а бомбардиром – Артема Мотруніча. Протягом 3 днів вихованці тренера Євгена Усенка боролися за перемогу з 9 командами України. У фіналі Дніпра-80 впевнено здолав Надію з Дніпродзержинська з рахунком 3-0. Не дивлячись на те, що черкаські футболісти Дніпра-80 участь в цьому чемпіонаті беруть вперше, вони показали доволі високий результат.
Но в финале уже проще было, уже все успокоились. Днепродзержинск, новатор. Там 3-0. Ну, вошли в вкус, поняли, куда бежим, зачем бежим.
Чемпіонат Черкас з міні-футболу вийшов на фінішну пряму. Протягом 3 місяців кращі команди міста боролися в палаці спорту «Будівельник» за право вийти в півфінал. Незважаючи на те, що до завершення регулярного чемпіонату залишається зіграти ще один тур, вже відомий квартет команд, який побореться за чемпіонство.
З 9 матчів, які команди мали зіграти у восьмому турі чемпіонату міста, серйозну турнірну вагу мали лише два поєдинки. В одному з них «Шарм» обіграв «Азот» 4-2 і вийшов на другу позицію у своїй підгрупі. А от за місце в четвірці кращих, яка навесні візьме участь у плей-офф чемпіонату області, билися «Пальміра» та «Динамо». Успіх з рахунком 2-0 святкувала «Пальміра». За тур до завершення регулярного чемпіонату Черкас місце у фінальній стадії змагань собі вже забронювала «Рятівник» та «Цетус». Високі шанси вийти у четвірку кращих у «Шарму» та «Дахнівки». Саме матч дахнівчан в цьому турі наробив найбільше шороху. В грі проти «Рятівника» футболісти переплутали вид спорту і по хокейному вирішили визначити переможця. В битві тавгаїв Івана Олександрова та Романа Сухостата зафіксована бойова нічия. За це обидва отримали від арбітра по червоній картці і пропустять наступний тур чемпіонату.
На цьому у нас все. Ми бажаємо вам гарного та теплого вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на 15 лютого. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 5 морозу до 0, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Черкасах вночі мінус 1-3, вдень 0 плюс 2. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря дещо зменшиться. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Нині на погоду Черкащини посилив вплив антициклону зі сходу, тому з другої половини цього тижня погода стала більш прохолодною і сухою. Вже з'явились слабкі морози, а у вихідні вони посиляться до помірних. Увага! На більшості річок Черкащини відсутня крига, а лід, який лишився, з промоїнами та дуже крихкий. Будьте обережні. В цей час рівень води не викликає хвилювання, він майже на 2 метри нижчий від позначок виходу води на заплаву. Лише на річці Гнилий Тікич в районі населеного пункту Лисянка рівень води на 30 сантиметрів перевищує позначку заплави. За церковним же календарем 15 лютого відзначається свято Стрітення Господнього. Наші пращури вірили, яка погода на Стрітення, такою і весна буде. Якщо на Стрітення дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною. Якщо тепло на Стрітення, весна буде ранньою і теплою. Передбачали погоду люди і по курам. Якщо вони нап'ються біля порогу води, вірили, весна буде теплою і ранньою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!